Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі. В підручнику це сторінка сімдесят дев'ять. Ви вже знаєте про існування простих і складених задач, розумієте відмінність між ними і вмієте їх розрізняти. Сьогодні ми познайомимося із новим видом складених задач, які дуже схожі на деякі прості задачі. Будьте уважними на уроці, щоб жодна деталь не залишилась непоміченою. Отже, до роботи. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо. А розпочнемо ми працювати з усного рахунку. Для виконання цього завдання візьміть цеглинки Лего. Якщо у вас немає в наявності такого набору, візьміть кольорові олівці. І з допомогою кольорових олівців в своїх зошитах, на полі або де вам буде зручно, ви можете намалювати і розфарбувати ці е, цеглинки. Отже, ваше завдання – побудувати башту за допомогою цеглинок, розташуй їх згори донизу. Поставте відео на паузу, усно виконуємо вираз і малюємо колір цеглинки. Давайте перевіримо, що у вас вийшло. Ось така башта у вас повинна вийти по кольорам. Далі в зошиті пишете числа, записуйте каліграфічно числа в порядку зростання. Від найменшого до найбільшого. Каліграфічно запишіть ці числа. Працюємо з вами далі. Давайте з вами пригадаємо, як знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. От у вас перший вираз сім додати невідомий доданок дорівнює тридцять. Як його знайти? Треба тридцять відняти сім. Дорівнює двадцять три. Отже, за квітами заховався доданок двадцять три. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати ці два завдання. Ми їх не записуємо, ви виконуєте їх усно. Давайте перевіримо. Я думаю, у вас все вийшло. І ми продовжуємо з вами працювати. Так як ми з вами сказали, що ми сьогодні з вами працюємо над новим видом складених задач. Нам треба з вами сьогодні розібратися, чим ці задачі схожі і чим вони відрізняються, і як їх розв'язувати. Отже, давайте з вами прочитаємо і зіставимо першу і другу задачу.
І визначимо, що змінилося і як ця зміна впливає. Отже, перша задача. У Ганусі було тринадцять намистин із метеликами і п'ятнадцять з квітами. Сестра їй подарувала ще одинадцять намистин. Скільки намистин стало в Ганусі? Це складена задача, яка складається з двох простих. Давайте з вами в цій задачі виберемо ключові слова. Отже, було, подарувала, стало. Щоб написати короткий запис задач, нам треба вибрати ці слова. Було, подарувала, стало. Дивимося числові дані, які нам відомі. Було тринадцять і п'ятнадцять. Подарувала одинадцять. Скільки стало, нам треба дізнатися. Щоб розв'язати цю задачу, нам треба розв'язати просту задачу на знаходження суми. Було тринадцять і п'ятнадцять, що ми будемо робити? Ми будемо їх додавати. Потім, коли ми дізнаємося, скільки було, ми знову будемо розв'язувати задачу на знаходження суми, тому що нам треба дізнатися, скільки намистин стало. З цією задачею, я думаю, все зрозуміло. Так? Дивимося друга задача, і що в ній тоді зміниться. У Ганусі було тринадцять намистин з метеликами і п'ятнадцять з квітами. Після того, як сестра їй подарувала кілька намистин, у дівчинці, у дівчинки стало тридцять дев'ять намистин. Скільки намистин подарувала Ганусі сестра? Чим ці задачі схожі? Початок умови, так? Було тринадцять намистин з метеликами і п'ятнадцять з квітами. Це спільна частина задачі. Далі ми можемо сказати, що в цій задачі також є ключові слова «подарувала» і «стало», так? Але ми не знаємо, скільки подарувала сестра. Так? Тому ми цю задачу будемо записувати. Першу ви в зошит не пишете, другу задачу ми з вами записуємо розв'язок в зошиті. Отже, є задача і записуємо короткий запис цієї задачі. Було, не знаємо скільки, але тринадцять з метеликами, п'ятнадцять з квітами. Подарували. Невідомо. Нам треба знайти це шукане число. Стало тридцять дев'ять. Щоб розв'язати цю задачу, нам треба спочатку розв'язати ось цю просту. Нам треба дізнатися, скільки було. тринадцять додати п'ятнадцять дорівнює двадцять вісім намистин з метеликами і квітами. Отже, у дівчинки було двадцять вісім намистин. Їй подарували якусь кількість, і в неї стало тридцять дев'ять. Тобто ми шукаємо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума тут тридцять дев'ять.
А відомий доданок двадцять вісім. Яка друга дія? тридцять дев'ять відняти двадцять вісім. Дорівнює одинадцять намистин. Вираз до цієї задачі. тридцять дев'ять відняти суму чисел тринадцять і п'ятнадцять. І відповідь. одинадцять намистин подарувала Ганусі сестра. Розв'язок цієї задачі ви записуєте собі в зошит. Давайте порівняємо короткі записи і розв'язки цих задач. Отже, перша задача було тринадцять і п'ятнадцять, подарували одинадцять, стало, треба знайти. Стало шукане. Це задача на знаходження суми. Так, ми шукаємо, скільки стало. Щоб її розв'язати, ми шукали, скільки було, далі додали, скільки подарували, і визначили, скільки ж намистинок стало в Ганусі. Друга задача. Було в нас те саме, збереглося, тринадцять і п'ятнадцять, подарувала невідоме. Так, у нас змінився знак питання, у нас змінилось питання в задачі. Отже, перша і третя, перша і друга задача між собою обернені. Так? Друга задача є оберненою до першої. Давайте з вами відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Працюємо з вами далі. Зіставляємо задачу першу і третю. Що змінилося? Як ця зміна вплине на розв'язання задачі? Отже, перша задача. Знову згадуємо першу задачу. У Ганусі було тринадцять намистин із метеликами і п'ятнадцять з квітами. Сестра їй подарувала ще одинадцять намистин. Скільки намистин стало в Ганусі? Третя задача. У Ганусі було одинадцять намистин. Сестра їй подарувала ще тринадцять намистин із метеликами і п'ятнадцять з квітами. Скільки намистин стало в Ганусі? Отже, що змінилося? Змінилося було. Було у нас тринадцять і п'ятнадцять, тепер було одинадцять. Числа тринадцять і п'ятнадцять це тепер подарувала. Так, це тепер подарувала. Нам треба створити короткий запис цієї задачі і розв'язати її. Третю задачу нам треба з вами розв'язати. Давайте з вами розглянемо, як її записати. Отже, ем, основні слова було скільки? одинадцять, подарувала тринадцять намистин з метеликами, п'ятнадцять з квітами. Скільки намистин стало? Невідомо. Що в цій задачі буде перша дія? Де буде проста задача? Проста задача, нам треба спочатку дізнатися, скільки подарували. Що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що подарували тринадцять і п'ятнадцять – це задача на знаходження суми. тринадцять додати п'ятнадцять дорівнює двадцять вісім. Далі було одинадцять, подарували двадцять вісім. Як дізнатися, скільки стало? одинадцять додати двадцять вісім. Це також задача на знаходження суми. Так? тридцять дев'ять намистин. Вираз одинадцять додати суму чисел тринадцять і п'ятнадцять. Відповідь тридцять дев'ять намистин стало в Ганусі. Отже, давайте порівнювати їх, першу і третю. Розгляньте, будь ласка, розв'язки цих задач. Ось розв'язок першої задачі, а ось розв'язок другої задачі. Що ви можете сказати? Що задачі розв'язуються однаково. Так? Задачі розв'язуються однаково. Відповідь у нас однакова, але у нас різні умови. Так? Чому? Тому що у нас змінилося було і подарували. Так? Було і подарували. Вони змінилися, переставили місцями їх.
В першій задачі у нас було тринадцять і п'ятнадцять, подарували одинадцять, а в третій, навпаки, було одинадцять, а подарували тринадцять і п'ятнадцять. Ці задачі є задачами на знаходження суми. У них спільне те, що вони розв'язуються однаково і вони мають однакову відповідь між собою. Далі порівнюємо. У нас ще є з вами одна задача. Четверта. Третю і четверту порівнюємо. Третю ми з вами тільки що з третьою розібралися, да? Тільки що третю читали. Давайте прочитаємо четверту. Сестра подарувала Ганусі тринадцять намистин з метеликами і п'ятнадцять з квітами. І після цього в Ганусі стало тридцять дев'ять намистин. Скільки намистин було в Ганусі? Давайте з вами визначимо, де ж тут будуть ключові слова. Отже, подарувала, стало і було. Так? Що ми можемо сказати? Було. Ми не знаємо, бо це питання задачі. Числові дані у нас відомі, що подарували тринадцять і п'ятнадцять і стало тридцять дев'ять намистин. Щоб розв'язати цю задачу, треба спочатку дізнатися, скільки намистин подарували. Знову тринадцять додати п'ятнадцять. Далі, щоб дізнатися, скільки було, це в нас буде з вами невідомий доданок. Так? Доданок, доданок і сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. А відоме в нас тепер двадцять вісім, бо ми знаємо, що подарували двадцять вісім. Отже, стало тридцять дев'ять, подарували двадцять вісім. Скільки ж до цього було? Треба тридцять дев'ять відняти двадцять вісім. Вираз до задачі. Від тридцяти дев'яти відняти суму чисел тринадцять і п'ятнадцять. І відповідь одинадцять намистин було в Ганусі. Знову порівнюємо. Порівнюємо короткі записи. Так? Було одинадцять, подарувала тринадцять і п'ятнадцять, стало не знаємо скільки. Четверта задача. Було, треба дізнатись, шукане, подарувала тринадцять і п'ятнадцять, стало тридцять дев'ять. Тобто тут у нас з вами змінили, подарувала незмінно, а змінили доданок і суму місцями шукане число і відоме. Розв'язки зовсім різні. Ми можемо сказати, що ці задачі між собою є оберненнями. Одна четверта обернена до третьої задачі. Ваше завдання Так, ну да, пишу, пишу уроки, пишу наперед. Тому, ну ось, буває так. Ваше завдання, вам треба виміряти, це ваше домашнє завдання, вам треба виміряти довжини сторін многокутників і обчислити периметр кожної фігури. Давайте пригадайте, що таке периметр. Ви ставите відео на паузу і за допомогою клітинок ви можете порахувати, давайте з вами за допомогою клітинок або за допомогою лінійки, виміряти довжини цих геометричних фігур і визначити їхній периметр. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам тихого дня, до нових зустрічей!